Шановні прихильники футзалу, вітаємо вас. У другому все ж десь досвід дався в знаки. В Н Г У підсумку п'ята, шостий Кодер, удар від Давид. Нестеровський. Чорний підпрацьовує з ним Данильченко. Сорочич, удар по воротах, Нестеровський. Змін. Поперечна передача. І зараз е... удар, який є. Любі друзі, розпочинаємо другий тайм протистояння між волі е, характеру. І зараз на характері забиває Павло Чорний, також і команда Qroduct. один нуль. Копак. Удар по ворота від Шумила. Сировський. Проходиться передача, Якимів потрібно пробивати, Якимів пробиває. Сировський на ударній позиції. Нестеровський момент. Простріл. Нестеровський, удар по воротах від нього. Давидко. Давидко влучає м'яч в площину воріт. два нуль. Qroduct. Навіть попри те, що двадцять сім секунд до завершення цього протистояння. Залишають мастери ай ті лігу за тур до завершення міні-турніру зі збереження прописки в еліті. Е, наступний тур буде, ну, суто для галочки. Називати будемо речі своїми іменами. Да. Дякуємо вам, тим не менш, шановні друзі, за перегляд цього ігрового дня.